Ви знаєте, від сьогоднішньої консультації щодо розлучення моєї клієнтки, в мене досі мурашки по шкірі. Як може дорослий чоловік, нібито адекватний, взяти і викинути тварин з вікна, беззахисних, які нічому йому не зробили, тільки на зло, щоб нашкодити дружині і якось помститися за те, що вона все ж таки вирішила бути вільною і від нього піти і подати на розлучення. І однозначно і такий його вчинок, і такий його крик говорить про те, що там з головою точно не порядок. І мені клієнтка розповіла, що дійсно він дуже над нею знущався. Повибивав дуже багато зубів, бив її вагітну до останнього, бив головою об стінку. Тобто те, що вона розлучається, буквально їй рятує.
Ну і на завершення хочу сказати, що цього нашого головного героя сьогоднішніх сторіс попереду також чекають сюрпризи. Його все ж таки виженуть з не його помешкання, а з помешкання матері моєї клієнтки. Він піде геть, його випишуть, а якщо не зрозуміє, то його ще й за допомогою поліції виселять. А по-друге, ми обов'язково з нього стягнемо аліменти. Цю послугу вже сьогодні моя клієнтка оплатила, я невідкладно і з великим задоволенням це зроблю. Тому я навіть їй знижку персонально зробила на свої послуги, мінус тисячу гривень, за відвертість, за довіру, за те, що вона надихає мене допомагати вам, і багатьох з вас її історія також може врятувати від такого домашнього тирана і від такого насильства.